Так, доброго здоров'я всім. Покажу, як я роблю трофейні дужки. Значить так, на папері робимо ескіз, я потім переношу на фанерку. Роблю вже таке, як лекало. Так. За допомогою ось такого апарату. Секундочку. О, в мене тут є така мурка. Нарізали трошки всяких там дощинок. І переважно з відходів. Маємо горіх. Зараз гімблюємо і будемо вирізати. Так. Поїхали. Ага, чекайте, де є в мене? Не знімав, бо батарея розрядилася. Значить, от. Ескізи з паперу. Зробив собі на постійну основу. А от вже намалював. Лобзиком вирізав. Страшненько, зараз зачистимо. Фрезою можна обійти. Горіх дуже гарно дивиться. Все, готово. Потім покажу, як я роблю. Тут інакше. То на великий трофей. Значить, тут чого в мене дирочки є? На кріплення на шуруп, той, що на стіну йде. Ті дирочки, то виходить кріплення черепа. Не шурупами, а я беру стяжками пластмасовими. В будь-який час можна відкусити, воно коштує копійки. Тут калібр, ну, то вже зроблено під 308. Тобто я гільзу обрізаю, на клей посадив, гарно, ну, з яким ви полюєте. 308, 12, ясно, що ширше. Тут йде медальйон, який я сам роблю. Сьогодні покажу. Вистукую з латуні, такий півкруглий. Це число і рік, місяць, коли був добутий звір. Якось так. Потім решту покажу. Так, дивіться, що вийшло. Ось така красота.
Так, знаходимось в мене в гаражі, бачите, такий безпорядок творчий. І покажу вам, як я оформляю ті трофеї. Отако, бачите. Їх тут є трошки, назбиралося. Отако, бачите. Там тут таке. Є різні, отакі, ще старі. А тепер ми робимо ось так. О. Ну, якось отако воно і виглядає. Сьогодні ми будемо робити дошинку. У мене тут є такий трофей, давно був добутий. Лис. Так, щоб всіх довго не тягнути, як то кажуть, покажу, як воно має виглядати. Наподобі того. Це є просто наподобі, то приклад. Не подумайте, що вже було в серпні. Зараз я буду вистукувати те, що треба. В кінці я вам покажу готовий результат. О, приблизно отако буде. О, десь так. І тут буде калібр. Ну і сам трофей. Лакувати сьогодні не буду. По тій причині, що холодно. Так, от такі от в мене є тут штампи. Не знаю, сам процес не хочу показувати. Цікаво, то покажу. У мене десь є старі відео записано. От бачите. Все, я то все роблю, вистукую. <clears throat> Вистукую. У мене тут десь було. А, було, загуло. А, ні, є. А от така свинцева. Опа! Бачите такі. І воно має вибито шарик такий. У мене з підшипника. І пороблені отакі молоточки з різним діаметром. Шарики приварено. О. І там вистукуєш, ту бляшку вистукуєш. Коротше, якщо буде потрібно, буде когось цікавити, викладу. Якось так, все, валимо, щоб вийшла у нас ось така от красота. Отак якось. Угу. У мене такий от трофей ще покажу. Давно я його тут був, бачите, де ключик висить на ньому. О, от то такі рожки. Добре, все, давайте. Так, подивіться, що вийшло. Ось таке. Не лакував, бо холодно. Полакую ще.
Ну, мені подобається. Тут ще шнурки я не обрізав, бо то ще буду. Але класно. Лист був досить великий. Я череп не варив. Я просто його залишив, пам'ятав де. Пройшло трохи часу. Комахи зробили свою роботу, я забрав. І старий лист був, дуже старий. Вже навіть зубів всіх не було, бачите. Ну то я ще бачив. Коротше, гарний трофейчик такий. Буде пам'ятка. Все, на все добре.